Дивись, якщо ми говоримо про пілота FPV, <laughs> якщо це ще й геймер, ну, чисто навчитися FPV-хою, ну, якщо дуже захотіть, то за місяць ти вже будеш, ну, прям на впевненому літати.
Але ж ти ж маєш вміти і стріляти, і надавати першу медичну.
Поза сумнівом. Але твій ключовий скіл буде літати. Або медик.
Психологічна підготовка. Ну, тобто, ти не одразу попадаєш в зону бойових дій.
Ну, звісно, ні.
Тебе якось
Ну, звісно, ні. В тому то й справа.
От давай, умовно, для там, мами і для сина, там, 21 рік, от там у мене є друг один, він не прийняв поки що рішення.
У вовках,
От що його очікує, якщо він приходить в рекрутинговий центр на оператора FPV?
ну, перш за все, з ним побалакають.
Так.
Після співбесіди, якщо є рішення в рекрутера, що та, ця людина нам на от ту функцію, на яку він хоче, вона нам підходить. Людина, яка, ну, добровольці, це
Скарб.
скарб для підрозділу. Для нас це суперорганічна історія.
Угу.
Відповідно, ти доброволець, ти прийшов. Ну, ті, які в мене зараз добровольці, вони вже виконують прям ну, функції, ну, складно уявити зараз підрозділ без них. І зараз підрозділ вже роботизувався. Притому не тільки батальйон. Ми роботизували і бригаду теж.
Так от він приходить, мені цікаво, він приходить, проходить навчання повне, це скільки там, 2 місяці. І потім
Угу. Далі він попадає ще не в частину. Далі він ще проходить навчання в нас спеціалізоване. Тобто, це ще все тил.
це в тилу.
Це ще все тил.
Це все тил.
Це все, ну, умовно, навчальні центри.
Це все. Угу.
Це все ще в навчальні центри.
І потім на виконання бойового вже.
Далі він приїздить до нас в зону виконання бойових дій. Ти ж не попадеш зразу на ЛБЗ. Ти спочатку приїздиш туди, розселяєшся, знайомишся з колективом. Багато з ким ти був в навчальному цьому, в навчальному центрі. Ти або тренуєшся, або воюєш. Тебе не задалблюють ідіотською роботою. От армійщини в Да Вінчі, ну, це добробат. Ну, це середовище вільних людей.
О, тут.
Це про це.
Так.
Ти відповідальний за виконання чогось.
Угу.
Пароль 8 одиниць.